Серед резонансних випадків встановлено факт наруги над сімнадцятьма могилами в селі Садки Кременчуцького району.
Було встановлено, що місцевий мешканець за допомогою транспортного засобу вивіз металічні вироби з даного цвинтарю. На даний час встановлено осіб, яким він реалізував даний метал, та осіб, які допомагали йому в скоєному. В разі доведення вини чоловіку загрожує обмеження волі до чотирьох років або позбавлення волі від чотирьох до семи років.
Ще вісімнадцятого вересня до правоохоронців надійшла заява від тридцятичотирирічної кременчужанки, яка повідомила, що біля її під'їзду невідомий, погрожуючи їй предметом, схожим на ніж, заволодів її мобільним телефоном. Наразі правоохоронцями вже встановлено усі обставини.
Було встановлено особу, що причетна до скоєного оперативниками Кременчуцької поліції. Це місцевий чоловік дев'яносто першого року народження, у якого під час першочергових слідчих дій та санкціонованих судом обшуків було вилучено речовий доказ. Було відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою частиною четвертою Кримінального кодексу України. тридцятидвохрічному чоловікові було повідомлено про підозру. Продовжується слідство за фактом розбійного нападу.
Вчора близько чотирнадцятої години з кварталу двісті сімдесят восьмого надійшла інформація про те, що невідомий чоловік чіплявся до малолітніх дітей та намагався їх розбещувати.
Відразу на місце події прибули кременчуцькі правоохоронці та ювенальні поліцейські, які встановили особу, що обґрунтовано підозрюється в скоєному. Це місцевий чоловік, який раніше мав проблеми з законом, сімдесят четвертого року народження. Діючого законодавства його затримано в порядку статті двісті восьмої, проведено першочергові слідчі дії та опитано свідків. Наразі вирішується питання про вручення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.